Щирі вітання усім шанувальникам спорту. Традиційно у цей час на каналі ТРК Львів команда «Спорт Панорами» підсумовує тиждень, що минає. І сьогодні ви побачите. Бесіда із чемпіоном. Учні двадцять першої школи міста Львова минулої п'ятниці мали змогу поспілкуватися із переможцем Олімпійських ігор у Пекіні дві тисячі восьмого року із кульової стрільби Олександром Петрівим. З якою метою проводилась зустріч та якою вона була, дивіться далі.
Олімпійський чемпіон дві тисячі восьмого року зі швидкісного пістолета Олександр Петрів – найвідоміший випускник школи номер двадцять один міста Львова. На сьогодні він є і співзасновником руху «Твереза Галичина». Цей рух має на меті долучити молодь до активного та здорового способу життя. Вперше після перемоги у Пекіні він завітав до своєї рідної школи з метою поспілкуватися із молодим поколінням.
Це, це дуже добре, що є можливість закликати дітей до здорового способу життя і, ну, і показати, що українці, львів'яни, а саме навіть з двадцять першої школи, от де вони вчаться, от вихідці з цієї школи можуть стати найкращими людьми у своїй галузі.
Олімпійський чемпіон ділиться зі школярами секретами успіху та демонструє здобуті медалі. Діти залюбки фотографуються із трофеями та ставлять питання своєму кумирові. Олександр пригадує і свої шкільні роки.
Я був звичайним учнем, були і трійки, були і деколи і двійки, і зауваження в щоденнику за, за <laughs> незадовільну поведінку. Ну, бо різні оцінки були. Ну, найкращі мої спогади пов'язані саме зі школою.
У рідній школі чемпіона у юному віці добре пам'ятають. Він був спокійною та врівноваженою дитиною. Учителька фізкультури пригадує, як вперше зустрілася із Олександром.
Коли я запитала своїх вчителів, що це за хлопчина, звернула увагу на нього тако, мені сказали, що це Сашко, він займається кульовою стрільбою. І після того так воно було, що коли він пішов після восьмого класу, вже його прізвище Петрів, воно все одно лишається, тому що дитина займалася спортом.
Під час спілкування з дітьми Олександр Петрів особливо наголосив на згубності для них шкідливих звичок.
Я сказав дітям, що ні в якому випадку ніякого алкоголю, він вбиває, він е, нищить наше потомство, яке народжується внаслідок алкоголю, е, фізично недорозвиненим і розумово теж недорозвиненим, і поступово нація знищується.
Учні надзвичайно задоволені такою подією, адже не кожного дня мають можливість спілкуватися із такими гостями.
Для нашої школи це є дуже велика честь, честь мати такого випускника. Ми дуже дякуємо за те, що він до нас прийшов, розказав про свою кар'єру.
Під кінець зустрічі Олександр Петрів також закликав молоде покоління правильно організовувати своє дозвілля і в жодному разі не проводити весь вільний час за комп'ютером.